Добрий день, дорогі учні! Сьогодні на уроці ми познайомимося з музичною культурою Польщі, послухаємо відомі твори та обговоримо їх особливості. Музика є важливою частиною культури кожного народу, і польська музика не є винятком. Вона відображає історію, традиції та душу польського народу. Польща славиться своїми народними танцями та мелодіями, які передаються з покоління в покоління. Давайте разом переглянемо фрагмент старовинного польського бального танцю полонез, головний рух якого хода урочистого характеру. Саме полонезом у давнину відкривались урочисті танцювальні вечори та бали. Не можна оминути й сучасну польську музику. Українські та польські виконавці нагадують світу про те, що музичне мистецтво Польщі та України є багатогранним і має глибоке коріння в історії та культурі обох народів. Сьогодні разом ми прослухаємо народну польсько-українську пісню «Гей, соколи», яка стала символом міцного зв'язку наших країн та знак величезної подяки польському народу за неймовірну підтримку України в боротьбі за незалежність. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Що вам найбільше запам'яталось з сьогоднішнього уроку? З яким популярним народним танцем Польщі ми познайомилися сьогодні на уроці? Як ви думаєте, чому важливо вивчати музичне мистецтво інших країн? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!